はい、こんにちは。
Усіх вітаю!
タミヤプロ モデルファクトリー 取締横浜店で、マスターを務めております長谷川です。
Це канал Tamiya, а я майстер магазину Йокогама.
今 回はですね、模型 に使うパテ、こちらの種類とですね、特徴 を 紹介していきたいと思います。
Цього разу ми з вами розглянемо усі нюанси щодо шпаклівок Tamiya. Якщо використовувати шпаклівку, то можна зашпаклювати щилини і сходинки між деталями, а також багато інших дефектів.
パテを使 えばですね、パー ツの隙間や段差 を 埋めたり、形を変えたり、また好 きなものを全く ゼロからで造 形することもできるんですね。
Також ви можете змінити форму деяких деталей і зробити все, що завгодно з нуля. Ви можете формувати потрібні вам форми, як вам заманеться.
う まく使いこなせば模型 制作の楽しみが大きく広がる と思いますよ。
Якщо ви навчитесь використовувати шпаклівки від Tamiya, ви точно підвищите рівень задоволення від своїх моделей.
こちらはですね、タ ミヤパテ ベーシックタイプです。
Почнемо із шпаклівки від Tamiya базового типу.
チューブに 入ったペースト状のパテで、溶剤が揮発す る ことで自然に乾燥して いきます。
Після нанесення у міру випаровування розчинника вона висихає природним шляхом.
固まる とですね、目の細かいこの セメントのような仕上が りになってザラッとした質感になり
Після висихання вона буде трохи шорсткою, оскільки має дрібнозернисту структуру. Спочатку зачерпніть трохи продукту та нанесіть його на потрібне вам місце.
ます。溶 剤分がですね、プラ スチックを溶 かしてパーツの表 面にしっかり食い つきます。
Не мажте занадто товстими шарами, оскільки якщо ви використаєте занадто багато продукту, то середина не висохне, сухим залишиться тільки верхній шар.
ただしですね、あまり 厚く塗りすぎると、表面だけ 乾いてしまう、中の方がなか なか固まってくれ ません。
Отже, я вважаю, що використовувати його варто якнайтоншими шарами, які будуть накладені спеціальним інструментом.
平い爪楊枝を使 って、薄く塗るよう に使うといいと思 いますよ。最近のキットにはですね、パーツ の隙間 や段差なんてものは ほとんど出ませんね。
Останні модельні набори майже не мають проміжків між своїми деталями, тобто майже немає сходинок між деталями.
ですけ ども、例えば パーツをこうランナーか ら切り離して ゲート に処理した時、パ ーツがえぐ ってしまった、隙間が出てしまった、そういうような時に、ちょっとした段差 を埋めたい時に、このパテを使う。
Однак часто буває таке, що при відрізанні деталі від литника вони пошкоджуються. У такі моменти, коли стається пошкодження деталей, неодмінно треба виправляти ситуацію.
そ し てパテが乾いたら表 面をフィニッシン グペーパー で研磨して仕上げます。
Якщо ви хочете заповнити прогалини між деталями у будь-якій моделі будь-якого характеру, використовувати варто саме шпаклівку.
タ ミヤパテホワイトはですね、文字通り、白い パテです。
Наступний тип – це у нас біла шпаклівка від Tamiya.
使い方 はグレーのベーシックタ イプと同じな んですけども、ホワイトパテ の方が少 し滑らかな感 じになる。
У вжитку вона не відрізняється від представленого раніше нами типу, окрім того, що має біліший колір.
白いパーツの隙間 や傷を埋 めたい時はこちらを使えばね、上から赤や黄色のよう に明るい色を塗った時も、パテ の跡が目立たないんです。
Використовувати її варто, щоб уникнути затемнень під такими яскравими кольорами, як, наприклад, яскраво-червоний чи жовтий. Шпаклівки від Tamiya також можна розбавити розчинником.
タミヤパテはですね、ラッカー 溶剤で薄 めることもできるんですね。
Таким чином, ви можете варіювати густоту шпаклівки у залежності від конкретної ситуації, де вам треба її застосувати.
液状になる ので、筆を使 っ て細かい隙間に流し込むこともできます。この方法はですね、別 の動画、瓶入りサーフ ェイサーの使い 方と同じなんで すね。
Густа шпаклівка підійде, якщо вам треба буде зашпаклювати, до прикладу, отвір. У той же самий час більш рідка шпаклівка підійде для застосування у різноманітних щілинах.
です からそちらのね、動 画もぜひご覧になってください。さらにですね、濃い めにパテを溶いて、筆でト ントントントンと叩 くように塗るとですね、戦車の鋳 造装甲のような ザラザラした質感を再現 することもできますよ。
Ви також можете наносити розбавлену шпаклівку за допомогою пензля. Просто макніть пензель шпаклівку і використовуйте такі рухи, як я зараз показую, щоб втиснути шпаклівку у потрібні вам зони.
はい、こちらがポリエステルパテ、通 称ポリパテと呼ばれるパテ ですね。
Так, а це у нас поліефірна шпаклівка, широко відома як полішпаклівка.
チューブに入った白い主材に、オ レンジ色の硬 化剤を混ぜるこ とで固まります。
Уся суть у тому, що вона твердіє тільки у поєднанні із затверджувачем.
硬化剤を混ぜる量の目安 は ですね、こちら のキャップの色と同 じ黄色になるぐらいが、目安 になります。
Ось, до речі, вказівка щодо кількості затверджувача, який потрібно змішати. Ось це вам буде орієнтиром, хоча, знаєте, варіативність у цьому все ж таки присутня.
気温によっても多 少変 わってきますけども、だいたい5 分ぐらいで硬化が始まるんですね。
Ефект затвердівання починається приблизно через 5 хвилин.
ですからのんびり 混ぜ ていると盛り付けてる 時 間がなくな っ てしまいます。
Тому, якщо ви будете неквапливо змішувати та все робити, у вас просто не вистачить часу.
ですから手 早く色ム ラ がないよう にしっかり混ぜてくださポリパテ はですね、主剤と硬化剤の 化 学反応 で硬化します。
Ну і звісно, треба її ретельно перемішати. Отже, сама сутність полішпаклівки заключається у тому, що вона застигає тільки у поєднанні двох цих речовин.
ですから 厚く盛り 付けても中 ま で同時 に固まるのが 特 徴なんですね。
Навіть якщо ви накладете його щільно, він все одно спочатку запливе всередину, а тільки потім затвердіє.
で、1 時間も経てばですね、ナイフ やヤスリで切 削できるぐらい の塊になります。
Це доволі цікава особливість, оскільки приблизно через годину вийде грудка, яку можна навіть нарізати ножем.
完 全硬化した らペーパーで磨け ば表面をスルスルに仕上げ ることもできますよ。
Після закінчення усіх робіт відполіруйте поверхню ґрунтовки, щоб вона стала гладкою.
こういったね、車 のパーツのシートの裏側であるとか、大きな パーツの隙間を埋めるような工作には向いています。
Ви навіть можете використовувати її наступним чином. Це задня частина автомобільного сидіння.
その他 に ですね、ポリパテ の塊を削 り出して動物の形を作ったり、造形の材料として使うこともできます。
Як ви бачите, саме ця шпаклівка підходить для роботи із великими об'ємами.
そし てで すね、もし ポリパテが 固まった後にですね、パーツからこうバリッと剥 がれてし まったよ う な場合は、瞬 間接着 剤で接着すれば大丈夫ですよ。
Також її можна використати як матеріал для ліплення. Цікаві поєднання формуються через те, що ви можете приклеїти звичайні деталі до форм, виконані із цієї шпаклівки. Дозвольте представити вам техніки, які використовують переваги унікальних характеристик нашої полішпаклівки.
ポリパ テのね、特 徴を生かしたテクニックをご紹介します。第 二次世界大戦中のですね、ド イツ戦車に見ら れたツインメリ ットコーティング、これを再現する方法なんですね。
Під час Другої світової війни деякі німецькі танки мали доволі характерне покриття.
ポリパテの他にですね、ドイ ツ戦車コーティン グプレートセットという専 用スツールを 使います。
Для відтворення цього покриття, окрім самої шпаклівки, нам знадобиться набір пластин для покриття німецьких танків.
ま ずポリパテをですね、少 しずつ薄く伸ばして いきます。
Спочатку для візуалізації ми намажемо полішпаклівку.
パテが固まる前に、コー ティングプレー トで少しずつこうパタ ーンを 刻んでいくと、綺麗に 等間隔の凸凹ができます。
Треба поступово розмазати її тонким шаром. Скористатись пластинами треба перш ніж воно затвердіє. Почергове малювання візерунку створює акуратно розподілені нерівності.
コーティングしたくない場所はですね、事前にマスキングテ ープを貼ってお くといいと思いますよ。
На перший погляд це виглядає доволі важко, однак якщо ви спробуєте, ви зрозумієте, що в цьому нема нічого складного.
一 見 難 しいように見えます けれども、や ってみると意外 に簡単で、リアルなコーティングができます。
Відтепер із нашими полішпаклівками ви зможете дуже точно відтворити на німецьких танках цимеритове покриття.
ツインメリットコーティン グなんですけれども、まあそ んなにこ うなんていうんですかね、正確にびっちり。
У деяких випадках вам може не сподобатись отриманий результат, але наша шпаклівка надає можливість переробити це.
そう いう等間隔じゃない仕上げの方がリア ルにな る場合があります のでね、ぜひやってみて。Tamiya パテやポリパテはですね、溶剤成 分の匂いが強いん ですね。
Завжди пам'ятайте, що у базових та у полішпаклівках від Tamiya дуже сильний запах розчинника, а тому вам треба гарно провітрювати приміщення.
ですから 使用する際には必ず 部 屋の環境 を忘れないようにしてくださいね。
Це епоксидна шпаклівка.
こちらがエポキシパテ。
Вона має окреме основне покриття та затверджувач.
エポ キシパテはですね、こちら、主剤と硬化剤、こちらが粘土 状に なってるんですね。
Для застосування вам треба змішати ці компоненти у рівній кількості.
これ を同じ分量でよく練って混ぜ合わせ ることで、固まります。
Застигає вона залежно від пропорцій та ситуації.
人によってはですね、素手で 触ると 指先が荒れ る場合があるので、混ぜるときは、ビニール 手袋などを必 ず使うようにしてください。
Якщо торкнутися її до повного висихання, то кінчики пальців можуть стати грубими. При змішуванні обов'язково використовуйте вінілові рукавички або щось подібне. Якщо шпаклівка липка і важко розмішується, нанесіть на рукавички трохи дитячої присипки, яка є у продажу.
パテがベタ ついて 混ぜにくい場合は、市販のベビーパ ウダーをですね、手袋につ けて やるとベタつきが 抑えられます。
Це зменшує липкість. Треба ретельно її перемішувати, поки сама шпаклівка не набуде рівномірного кольору.
パテ 自体は色のム ラがなくなるまでし っかり混ぜ合わせます。
エポキシパテはですね、完全 硬化するまでの時間が長めで、速硬化タイ プでも約 6時間、高密度タイプで も12 時間ぐらいかかります。
Ця шпаклівка не є швидкодіючою. Для висихання їй потрібно багато часу, приблизно 6 годин для звичайних об'ємів та 12 годин для більших кількостей.
その分ですね、柔らかい間に 粘 土用の ヘラ で形を整 えたり、模様 を つけたりす ることができるのが、ポ リパテとの大きな違いになります。
А найголовніше, що весь цей час, поки вона висихає, ви можете виправляти ті чи інші моменти, які вам приходять на думку.
その時もですね、ヘラにお水をつ けると、ベタつかずにスムーズに 作業ができ るんですね。
Ви можете виправляти форму або додавати візерунки. У цьому і є велика різниця у порівнянні із полішпаклівкою.
もち ろん固まった後はナイフや ヤスリ を使って削っ た り磨いたりすること もできます。
До того ж, змочивши поверхню, ви можете працювати більш гладко.
エポキシパテはですね、プラスチックの表面を溶かしません。
Наша шпаклівка не розплавить пластикову поверхню.
そ の性質を利用してですね、こういっ た感じで一 度形を 作 ります。
Використовуйте нашу шпаклівку наступним чином. Зробіть потрібну вам форму, якщо вас щось не влаштовує, ви можете знову її відклеїти, підкоригувати за допомогою ножа чи надфіля, а після завершення процесу ви можете знову приклеїти її до моделі за допомогою миттєвого клею від Tamiya.
そして パテ が固ま ったら一度剥がしてしまって、ナ イフやヤスリ を使って 形を整え てから、瞬間 接着 剤で改めて接着をします。そうするとね、こ ういった車のエアロパーツなど も綺麗にシャープ に仕上 げること ができます。
Таким чином, ви можете формувати потрібні вам конструкції, яких, на вашу думку, не вистачає у моделі, яка йде з коробки.
こ ういった戦 車モデルのアクセサリー、積ん だ荷物なんかをですね、覆う カ バーなんかを作る 時も、エ ポキシパテが向いています。
Ось бачите, можна виготовляти речі, як на цьому Шермані. А як це робити, я зараз покажу. Робити це варто наступним чином.
混 ぜたエポキシパテをですね、市販 のクッキング シートの上 に広げます。
Змішайте епоксидну шпаклівку та викладіть її на робочу поверхню.
そこで、ベビーパウダーを塗 って おけばこのシートに 張り付くこともない んですね。
Після цього я би рекомендував все ж таки застосувати дитячу присипку задля того, щоб шпаклівка не прилипала до всіх робочих поверхонь.
そしてシー トに挟ん で筒状のもので上から伸ばしてやると薄 く広げることができる。
Далі розкатайте необхідну кількість матеріалу циліндричним предметом.
そば打ち職人みたいな感じなんですけどね。
Якщо чесно, підкоригувавши форму, я відчуваю себе справжнім майстром.
その状態 で形を 整えてあげれば、リアルなカバーを 作ること ができる。
Таким чином, ви можете виготовляти необхідні вам предмети.
特に ですね、高密 度タ イプは 非 常に伸び がいいんですね。
До того ж, цей тип має дуже високу щільність і дозволяє витягувати предмети з нього.
で すから薄く細長 い形を作るのにも向いています。
Використовуйте інструмент або просто пальці для того, щоб придати необхідну форму.
エポキシ パ テがですね、柔ら かいうちに自分とかですね、ヘラを使って、例えば 今回で言えば、この荷物の形 状に なじませていくと自然 な形 に仕上げることができます。
Наприклад, у цьому випадку він буде підлаштовуватись під форму багажу. Найцікавіше по відношенню до епоксидної шпаклівки це те, що й мова йде не просто про модифікацію уже наявних моделей, а про те, що речі можна створювати з абсолютного нуля.
エポ キシパテは ですね、プラモデルの改 造だけじゃな くてですね、パ テ だけを使 ってこうしたオリ ジナルパーツを作 ることも できるんですね。
Будь ласка, спробуйте цю шпаклівку, і я впевнений, що ви знайдете, де її застосувати у своїй творчості.
そ れぞ れの特 徴 を生かし て 使いこなしてみてくだ さ
А ось ця шпаклівка має дещо інші властивості, ніж попередні.
い。こちらのです ね、光 硬化パテは 他のパテとちょっと性質が違います。
Уся суть заключається у тому, що попередні шпаклівки затвердівали або шляхом природного засушення, або шляхом змішування їх із затверджувачем.
自 然乾燥や硬化剤 を混ぜて固まるのではなく、文字通りです。光 を当 てることで固まるんですね。
А у цьому випадку вона засихає у прямому сенсі під впливом світла.
では実 際にやってみましょう。普通の部屋 の照明ぐらい ならば、すぐ 固まること はないので、特に真っ 黒 な場所で作 業 する必要はありません。
Я думаю, тільки це вартує того, щоб її спробувати. І ви не подумайте, у вас немає необхідності працювати у темряві.
直射日 光や手元に 強い光が当たらないように、影 にな っていると ころで作業すれば大丈夫でしょう。
Зовсім ні. Просто, якщо у вас освітлення близьке до кімнатного, то вона майже ніколи не застигне. Просто уникайте впливу прямих сонячних променів або сильного світла все ж таки.
パ テ自体はこ のようなオレン ジ色のペースト状です。直射日光や 蛍光 灯の光 を近くで当てる と1分 前後 で 固まります。
Нічого страшного, якщо ви, наприклад, будете працювати у тіні. А ось уже під впливом прямого сонячного або флюоресцентного світла вона застигне приблизно через хвилину.
特殊 な照明器具を使う必 要はないんですね。はい、もう固まりました。
Саме тому немає необхідності використовувати якесь спеціальне світлове обладнання.
表面が少しベタつくときはですね、ラッ カー溶剤を布につけて拭 き取ってください。
Якщо поверхня буде трохи липка, просто використайте розчинник.
固まった後は、ナイフやヤ スリで削って表面 を磨くこともできます。
Після повного висихання ви також можете відполірувати поверхню або відкоригувати її, як вам заманеться.
注意としてはですね、一 度に盛り付ける厚さは2ミリ までにしてください。
Також варто звертати увагу на товщину шару.
厚く盛りす ぎると 光が透過しに くくなっ て 固まり にくくなります。
Якщо він більше 2 мм, то навряд чи він так просто засохне під світлом.
厚く盛り付け たいとき はですね、固まっ てから重 ねて盛り付 けるという作業を 繰り返していきましょう。
Якщо вам хочеться створити більш об'ємні фігури, просто працюйте у декілька шарів, поступово їх освітлюючи. Дозвольте представити вам деякі прийоми, які ви можете використати у моделюванні з цією шпаклівкою.
光硬化 パテを固 める時のちょ っ とした裏技を紹介 しましょう。パーツのですね、へこみの部部分にパ テを盛ったらですね、上 か ら透明プラ 板で蓋をします。
І ось перший приклад. Якщо ви хочете створити ідеально рівну поверхню, то ви можете накрити шпаклівку ось такою прозорою плівкою.
この状態で 光 を当てて固めたなら、プラ板を剥がします。
Промені світла проходять, і шпаклівка висихає, а після повного висихання ви можете відклеїти пластину і отримати ідеально рівну поверхню.
そうすると ですね、パテの表 面が綺麗 な平面になって固 ま ってくれるんですね。この方法で固める と表面のベタつきもありません。
Ну і звісно, після повного висихання ви можете підкоригувати результат абразивом або ножем.
こ の後は ナイフやペーパーで 少 し形を整えてあげるだけで穴埋めの 作業が完了できます。このやり 方が使え そうな時はね、ぜひ試してみて ください。
Як на мене, цей спосіб є доволі корисним. Будь ласка, спробуйте. При модифікації вашої моделі за допомогою шпаклівки колір все ж буде відрізнятися від того, що був на початку.
パテを使 って造形や ですね、プラ モデルの改 造をした場合は、元のパーツや素材と色の違いが生じます。その場合はですね、必ずサー フェーサー を拭いて、表面を整えてから、塗装するようにしてくださ い。
У такому разі вам варто обов'язково використовувати ґрунтовку.
ご紹介したようにですね、模 型用のパテにはいろいろ な種類があります。
Ну що ж, давайте узагальнимо. Існують різні види шпаклівки для моделювання.
そ れぞれの特徴と使い方を理 解 して、模型制作の幅 を ですね、広げて みてください。
Особливості кожної з них варто зрозуміти. Я сподіваюся, що я вам допоміг з цим. Але, не дивлячись на наявність шпаклівок, виробники все ж повинні слідкувати за якістю своїх моделей. Ролик узято із каналу Tamiya. Побачені у ролику товари шукайте на сайті Box24. Дякую за увагу.